Всім привіт! Цього разу річка Убідь. Так вона замерзла, на спінінг вже не покидаєш. Озера мене не цікавлять, а от на течії пошукати якусь рибу, то цікаво. Кого буду сьогодні ловити? Звичайно ж буду ловити на мормишку, а що клює на мормишку, та будь-яка біла риба, окуні. Знайду окуня, буду ловити окуня. Знайду білу рибу, буду ловити там плітку чи густірку. Що буде клювати? Чим цікава ловля на Убіді? Тому що тут є течія і потрібно правильно підібрати вагу мормишки, щоб ловити в тих чи інших місцях, щоб не зносило мормишку. От зараз знайду дно, побачимо. Якщо ні, я брав коробку з мормишками, з усіма своїми мормишками. А ну, знайду дно чи ні? Так, дно знайшов, мормишку трошки тяне, але ловити можна.
Глибина десь до 3 метрів. Ловитиму з наживкою. У мене є пінка, у мене є мотиль. Перша лунка і перші проводки, поки риби немає. Відкрито збір на повербанки для окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Потрібно зібрати 12 тисяч гривень. У кого є бажання і можливість допомогти, реквізити для донатів будуть у першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу. Когось тягну. Когось тягну. Опа. Окунець клюнув на глибині. А наживка пінка. Окуня піймав. Ну, я думаю, що треба діставати іншу вудочку з більшою мормишкою, тому що ну, тяне місцями не можна ловити. Не всюди можна ловити на цю мормишку, яку я прив'язав. Я підберу. Я щось підберу. Я думаю, десь рибку знайду. Є. О, оце нормальна якась. Чи це не риба? А, це не риба. Йо-моє. Просто на течії. <laughs> На течії не зрозуміло. Риба, не риба. Таке воно все. Так, ще є клювання з цієї лунки. Але не можу підсікти. Ой, знову клюнула риба. Капець, не підсікається. Хто ж там так клює? Хто ж там так балується? Придавить, притисне трошки. І все. Щось тягну знову. Ну це вже непогана риба. А ну. О, це вже... Не запутай мені тільки. Це вже окунець заліковий. Ага. Так, якщо тут є такий окунь, можна спробувати іншу мормишку. Більш окуневу. Бо це в мене мормишка на білу рибу. Непоганий такий окунь. Так, спробую іншу вудочку, тут поставив поки. А ти треба щось таке на окуня, більшу мормишку, може якусь блискучішу, щоб і по об'єму була. Може спробувати взагалі велику. Все-таки тут течія. Зараз щось буду підбирати.
Опа, є рибка. Але якась маленька. Хто тут? Маленький окунь. Пливи. Окунь. Це вже на іншу мормишку. Та пливи ж ти. І з мотилем. Підібрав мормишку таку по вазі нормально, щоб краще тянуло вниз, бо, ну, щоб краще дно ловити. Бо легка мормишка, дно погано ловиш. Течія ж вона тягне. Ну ще спробую. Так, о, постійно дно міняється. Ага. Щось придавлювало. Тоді дивися. До речі, глибина нормальна, то можна лунки робити більше. Не боятися, що там риба лякатиметься. Маленька лунка, постійно жилка примерзає. Оце наче щось більшеньке. Це так іде веселіше. О, ну це нормальний окунець. Це вже такий, що приємно в руці потримати. Хто там булькає? Бобер булькає під кригою, точно. Я в тих корчах хотів перевірити рибку. <laughs> Там булькає щось. Таке ляпотить під кригою. Я вам кажу, точно бобер. Ей, бобер. Ти де? Він десь отут плаває під кригою. А, вон навіть ополонка в нього там під берегом. Він там вилазить. Тут так пливе. Так будь, будь, будь. І пішов. А воно ж чути все. І він мене ж теж чує. Ось у нього ополонка. Там вилазив він. Кльов слабенький, але ж риба клює. Потроху там десь в лунці, там в лунці, десь один, де два. Ну, я думаю, за день щось можна наколядувати, а я тим часом поснідаю, подумаю, чи тут залишатися, чи ще по річці пройтися. Річка то велика. Але де шукати окуня, я толком не знаю. Я в цих місцях ніколи взимку не ловив з льоду. Ніколи не ловив. То там спінінг — це одне. А от як ловити, де ловити, тому що де сильна течія, там ти не половиш на мормишку. Ну або треба ставити гирю. А коли кльов слабий, то гиря, вона не дуже подобається рибі. Тому треба підібрати оптимальну мормишку по об'єму і по вазі. Ну, звичайно, це ж вольфрамова мормишка. Балансир, скажете, можливо, але не зараз. Треба знайти більш-менш нормального окуня, щоб в кількості, а не там, там десь один, там один.
А чого довго думати? Зараз візьму ось. Тут у мене невеличкий балансир вікінг є. І спробую. Ну, течія така, що на мормишку на глибині важко ловити. Виходить, що ти сидиш, а мормишка десь може 1,5 метри від лунки десь там тіліпатися. Гра не така вже. Головне не наловити корчів. Корчів тут трохи є. Чого ж і окунь стоїть? Перевіримо глибину зараз. 2, я думаю, ну десь 3 метри. О, ну десь до 3. Так, а ну. Є. Якщо клюне щось на балансир, буде супер. <laughs> Опа! Прикол! Це... Ви бачили, як швидко клюнув окунь? Я навіть не зрозумів. <laughs> Так прикольно ж. Активний був. Ой, кивок злетів. А я на мормишку їх вимучую. А ну ще. Треба іншу лунку. Треба ходити. Ну, якщо один клюнув, значить є шанси піймати ще. На першій лунці. Так, глибина є, а ну. І треба дивитись на кивок, а то я звик, наче на судака. Стоїш там, все одно в руку довбане. А тут треба на кивок дивитись. Оп! Клювання. Було. Було клювання. О, є. О, це другий з лунки. Це вже тут, може, їх розшевелю.
А ну. Дивіться, о, це більший. Ого, який. <laughs> Ковтанув так ковтанув балансир. Прикольно. Так, три штуки з лунки. Це вже по цьому часу, коли окунь клювати не хоче, то нормально. А ну ще. Так. Де дно? Дно є. Поїхали. Треба тут лунок набити да походити. Є ж риба, клює? Є. Ха-ха. А ну. Так, путається жилка. Жилка тут, я не пам'ятаю, 0,12 чи 0,14. Є. Є і нормальний окунь же. Стій. Запутуєш мені. Все запутуєш. О. Знову вузлик зав'язався. <laughs> Треба перев'язатись. Ох, є, подбив. Подбив окуня. Так, не запутуй мені снасть. Так, давай ще. Уже два штуки з цієї лунки виманив. Клювання було. Стоять. Є тут вони в кількості. Ух, як улупив. Так і нормальний окунь. Ух, який окунь. Це такий ковтанув так ковтанув. О, окуняра. Давай ще спробуємо. Дно, так.
Так цікавіше ловити, чим на мормишку їх вимучувати. Я на мормишку там 5 чи 6 штук піймав, так більше години ковзався. Є. Он який. Не запутуйся. Не запутуйся. Так, був контакт. Так, це риба чи корч? Здається, корч. Ай, не встиг. Хотілося б його звідти витягнути. Трошки набив лунок. Треба пройтись, пошукати рибу. Свіжу рибу. А ще я хочу зменшити балансир. Це в мене 3 грами, а є ще 1,5 грами балансир. Ага, зачепився. О, відчепився. Корчик тут є ще 1,5 грамовий. Балансирчик. Ой-ой-ой, корчі. Корчі залажу. Треба переходити. Є в мене отакий відчеп. Якщо корчі, то відчепом можна приманку врятувати. Мормишку там, чи блешню, чи балансир. А ну.
Рятується чи ні? Є, все. Відбив. Але там одного окуня я витягнув. Ого, яка глибина. 3 метри точно. Треба розбити місце. Перевага балансира в тому, що простіше знаходити дно, <laughs> але є і мінус. Тут корчі, тому десь третя частина лунок я не можу обловлювати, постійно чіпляюся балансиром. Вирішив знову спробувати на мормишку. От з лунки витягнув 3 штуки, 3 окуня витягнув. Але ж оце опускання мормишки на дно. Ой, все путається на кризі. Трошки нервів не вистачає ковзатися. Глибина постійно змінюється. Тому що куди понесе мормишку? Може далі від берега, ближче від берега. Ну, це так. Спробував, чи буде клювати на мормишку, але зараз піду шукати все одно окуня з балансиром. Десь чіпляється, ті лунки вже не трогаєш, бо був окунь. О, тут уже риба. Дивися.
На вудочку клює краще. Знаходиш лунку один за одним. Але також чіпляється дуже часто. Так, я вже трохи наловився, чесно сказати. Риба піймана, зараз буде експеримент. Поставлю, візьму вудочку з великою мормишкою такою, бананчик. Буде видно чи не буде видно. Буде видно. Фокусує, не бачу я нічого. Сонце світить, нічого не видно мені. Ну от легка мормишка, поки її опустиш, поки дно знайдеш. Потім киваєш, киваєш, а дна вже немає, вже десь пів метра кудись понесло все вже, ну не ловиться. Що на балансир? На балансир клює слабше, гірше, тому що, ну, все-таки ж окунь він не може постійно клювати. Але окуні крупніші, на мормишку дрібніші. Ну от трошки ще похожу. І чесно сказати, якби я не спробував тут на балансир, то в мене вже були думки кудись далі топати по річці і шукати рибу. Бо на мормишку погано клювало, а потім якось проклюнуло на балансир, я тут залишився і от нікуди вже не збираюсь йти, тому що вже риби наловив, вже все. Трошки ще поковзаюсь, дай додому. Ну і ще один момент, це наживка. На мотиля клює, але його збиває за секунди, тому я ловлю на пінку. На пінку також клює і Може навіть і краще клює. Тому пінка зараз треба, щоб була з собою. А ну ж як ця мормишка, спрацює вона чи не спрацює? Просто вона більша по розміру. Ну, може, півтора рази. Тягне. Так, де ти дно? О, дно є, все, а ну ж. Ого, оце влупило. Що тут? Ха-ха. Тільки опускаю мормишку, відразу з ходу окунець. Але невеличкий окунець такий. Котячий, я б сказав. Ну, клюють вони навіть на велику мормишку. Походжу, половлю ще трохи. Так, тут в мене не зажате, тому воно як пішло. О, хтось більшенький. Працює і ця мормишка. Я вперше нею пробую ловити, бо зазвичай кльов поганий, чим гірше кльов, тим менша мормишка, а тут окуні голодні, клюють нормально. Оп! Ні, це зачеп. Отут чіпляється часто. Але ж тут і риба клює, тому вже якось ото зачепився, відбійником відчепив і далі ловиш. Прийшов, подивився, коло біля мене зробив, понюхав <laughs> і пішов собі далі. <laughs> Ох і собака. Ну, з нашийником, значить чийсь пес. Просто на самовиголі. Вирішив збиратися додому. Я наловився. Зараз 1:30. Скільки можна ловити? О 9:00 почав, до обіду половив, риба клювала, риби наловив, одні окуні. Дивно, що не було ні плітки, ні якоїсь там густірки чи ще щось. Ну, наприклад, там, ну, головень може бути у корчах на ямі.
Нікого не було, одні окуні. Ну, якось ось так. Риба, окуні непогані. Різного розміру, але величезних, звичайно ж, немає. Отакий місцевий окунь. Але я задоволений. Все, дякую за увагу. Якщо вам риболовля сподобалась, поставте лайк, підпишіться на канал, підтримуйте україномовний YouTube. До зустрічі!